Я відчуваю, що ще більше актуальною свою пісню, на жаль, коли я чую про такі події. І я знаю, що сьогодні не голосувала, не міг голосувати Крим, тому що ну, ми не могли голосувати, тому просто в фіналі вони можуть голосувати. Зараз вони і не могли. Але стосовно подій, які зараз у Криму, ну, це сумно, і я сподіваюся, що все буде добре. І я співаю саме я вже сказала, я співаю на всю Україну, я співаю, звичайно, також я співаю до Криму. І дійсно я хочу, щоб, можливо, моя пісня була такою краплею в океані і допомогла розкрити проблеми України і кримських татар.